Запропонували спробувати вступити в Харківський інститут пожежної безпеки, що я успішно і зробив. Відучився п'ять років і по сьогоднішній день працюю в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Після завершення навчання мене розподілили в місто Київ, направили на працю. Зараз я працюю на посаді начальника частини спеціалізованих рятувальних робіт спеціалізованого державного пожежно-рятувального загону. І виїжджаємо на надзвичайні ситуації, пов'язані з розбором завалів, різних аварій різного характеру, також обслуговування об'єктів Київського метрополітену. Запам'яталась пожежа в готелі. Довелося підніматись по зовнішній драбині в район дев'ятого-десятого поверху, абсолютно без якоїсь страховки, то що часу дуже, було дуже мало, в вікнах там висіли люди і потребували допомоги. Тобто ми піднялися і успішно спустили двох людей по цій сходовій клітині і ну, врятували. Війна застала вдома. Зразу я тільки почув ці вибухи, зібрався і поїхав на роботу. Виїзди пов'язані з ракетними обстрілами, там, ударами дронів і так далі, їх стало більше, відповідно, і роботи стало, виїздів більше. Але також стали більш розуміти, як діяти в цих ситуаціях, більш злагоджено працюємо там з іншими службами міста і, в принципі, вдало ліквідовуємо ці всі наслідки обстрілів. Постійно проводимо заняття, також якийсь є досвід наших колег, в кого більше виїздів, там міжнародних тих же і так далі. Ми щось постійно вдосконалюємо, тренуємось і намагаємося повністю бути постійно готовими до будь-яких, ну, складнощів, які пов'язані з, там, з рятуванням людей. І обладнання у нас багато нового з'явилось, призначеними для рятування людей з-під завалів. Потрібно бути психологічно готовим, по-перше, до таких виїздів. Так, звичайно, важко, але коли ти приїжджаєш і дивишся на це все, то ти розумієш, що якщо не ми, рятувальники, які приїхали, ну, врятуємо, підемо туди, то ніхто цього не зробить і, ну, люди просто загинуть. Бачиш так, що людина потребує, ну, допомоги, десь, десь трошки емоції виключаються, потрібно включити розум і якомога швидше, якомога правильніше почати діяти для того, щоб, ну, дістати цю людину, щоб вона також не отримала ще більших пошкоджень, ніж в неї є. Звичайно, що всім дуже тяжко, всіх різні ситуації, хтось залишився там взагалі без житла, хтось десь переїхав. Потрібно якось це пережити, працювати далі, намагатись допомагати, хто чим може, хто там волонтерить, хто допомагає армії. І я думаю, що все буде добре, перемога в будь-якому випадку буде за нами. З моменту створення от загону ще немає йому двох років, але в принципі колектив дуже-дуже злагоджений, дуже Взаємодопомога у нас завжди присутня. Саме в цьому колективі я б хотів би працювати і надалі. Я займаюся легкою атлетикою. Ну, раніше займався більш професійно, зараз там менше часу і так далі, але намагаюсь продовжувати вільний час. Я живу там біля лісу, біля озера, піти і побігати, це дуже відволікає. Декілька років назад я більш плотно займався легкою атлетикою і пробіг декілька напівмарафонів і пробіг два марафони, це сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів. Якщо добре підготуватись, добре тренуватись, то все буде добре. І в роботі потім при фізичних якихось навантаженнях, то ти себе легше відчуваєш, можеш швидше десь дістатись. У мене є гарна робота, є сім'я, мета більше подорожувати. Я сподіваюся, що це буде в майбутньому. Вже звикли, якби я працюю все життя, можна сказати, вже більше двадцяти п'яти років, що можу і ночі десь поїхати, можу і на добовому чергуванні залишитись чергувати, то це робота. Звичайно, переживають, але така робота.